Мої вітання, шановне панство. Сьогодні хочу подивитися питання, яке не пов'язане з війною, проте пов'язане з життям. І це питання про те, чи зустрінете ви свого єдиного, кого так чекає серце. Розклад підійде для самотніх жінок, які давно шукають близькі стосунки і все щось не складається. Якщо карти покажуть так, то я спитаю, де саме. Вмощуйтесь зручненько, одягайтесь тепленько, вже осінь на дворі, будемо чаклувати. І, ви знаєте, я записую відео при освітленні, при світлі свічок. Хотіла включити світло, спробувати яскраве, і зрозуміла, що я не хочу. Мені хочеться такої, знаєте, якоїсь камерної атмосфери, затишної, якоїсь теплої, такої осінньої, знаєте. Вже в повітрі пахне так приємно листям упавшим, особливо після дощу, грибами трішки пахне. Так, я розумію, що у нас війна, але іноді для того, щоб дійти до перемоги, треба десь брати сили. Я беру сили в таких спостереженнях, коли я заземляюся і звертаю увагу на те, що мене оточує. Отже, дівчатка мої любі, ну, якщо раптом на цей розклад забіжить чоловік, то перекладайте все на себе, будь ласочка. Давайте спочатку зробимо сигніфікацію. Якщо вам підходить, то ви дивіться. Якщо не підходить, то не дивіться. Хвилиночку. У мене тут повипадали карти цілих 5 штук. І, коротше кажучи, я зараз, мабуть, зроблю так, щоб їх було видно не тільки мені, а і вам. Не тільки мені, а й вам. Ну, вам нічого не видно. Так, ну добре, ви мені скажете, чи подобається вам такий формат, чи ви хочете дивитися, що тут повипадало. Чи вам достатньо просто слухати і насолоджуватись. Дивіться, повипадало в мене 5 карт, і вони склалися в таку історію, що важка дорога короля чаш до вас, а ви чому важка? Тому що ви тікаєте від цього, тому що вам і так добре. Королева жезлів. Прошу любить и жаловать. Вообще не видно, да? Так, хвилинку.
Все ж таки для вас, мої любі, я вирішила включити світло, тому що камерна атмосфера – це добре. А коли видно карти, ну, мені подобається, коли на відео видно карти. Добре. Камерну таку затишну атмосферу створять оці мої дві свічечки. Гаразд. Так, ну, в общем, так виходить, що ви тікаєте від стосунків. Це те, що мені карти випали одразу, я вирішила їх подивитися. Ви тікаєте від стосунків. Ну, хоч, можливо, ви скажете, що ви не тікаєте, можливо, ви не тікаєте, але вам і так добре. Розумієте? Така штука. Так, ну давайте трішки про вас. Трішки про вас. Покажіть мені, будь ласка, про дівчат, які потрапили на це відео взагалі. Хто вони, що вони, чим дихають. Давайте подивимося. Хто ви, що. Ого, ну я ж кажу, ви їх всіх повідбривали. Ну, дівчата, ну що ви мені розказуєте? Ну, мої хороші, мої красотулечки, мої королеви мечів, мої гармонійні. Ви вже слухайте, ви людина інтелектуальна, ви людина, знаєте, така розважлива, ви людина, ну, знаєте, така некваплива, ви розраховуєте все, ви пройшли вже Крим, Рим, мідні труби, не просто ж так ви, да, ви не юна дівчинка, не просто ж так ви стали такою льодяною королевою, сніговою королевою. І при цьому по <clears throat> аркану мир ви така, бачите, ну, людина цілісна, цілісна, тобто вам в цьому добре. А можливо, це показує, що ви спілкуєтеся через, ну, дистанційно, через інтернет, наприклад. Але мені щось так не йде, мені здається, що тут більше підсвічують вашу цілісність, тобто вам гарно в цьому прохолодному стані, вам в ньому гарно. Так, ще що покажіть, будь ласка, що ще про дівчат, які сюди зазирнули на вогник, на мій теплий вогник. Так, я забула сказати, що мене звати пані Оксана. Ого. Ого, хто мене не знає. Ну, оцей же ж, бачите, він і випадав, дівчата. Ось він, дивіться, красень. Хто такий король чаш? Ну, давайте я розкажу все, а ви будете потім дивитися. <clears throat> Король чаш може бути лавіласом, може бути бабієм, а може бути просто таким, знаєте, дуже м'яким рак, риба, скорпіон, таким обтікаємим, дамський угодник іде по цим картам, може любити випити, може бути і стероїдного типу, тобто я від плюса до мінуса, може бути дуже м'яка романтична людина. Да? Тобто це така штука, якій король чаш – це людина, якій почуття не чужді, да? Не знаю, як буде українською. Тобто людина, яка може знаходитися, зависати в емоціях, бачите? Занурюватися в емоції, іноді можуть бути маніпуляторами.
Ну, вони більш романтичні, да? Тобто для них от емоції, світ емоцій, хоч для чоловіків більше важливий світ реальних досягнень, то для цих чоловіків дуже важливі емоції. Я знаю декількох особисто знаю декількох водних знаків, вони дійсно вміють залицятися, вони відчувають стан жінки, це так приємно, це так, тобі здається, о, він мене розуміє, він знає, що я хочу, і ти така, вау, вся розтанула, а потім розумієш, що за цими словами, емоціями нема абсолютно нічого, що нема що їсти, нема на що сісти, нема нічого, да, одні слова і квіти, і вибач, такі, знаєте, щирі, щирі очі. Так от, що я вам хочу сказати, що, можливо, якісь стосунки, тобто мені здається, що ви зараз дивитеся, чи буде щось нове, да? Тому що у вашому серці є хтось. Можливо, це в минулому, да? Тому що по башні може бути руйнування стосунків, да? Тобто, або стосунки з ним розвинені, ой, розірвані, да? Зруйновані. Дивіться, як випадає цікаво. Ось ви висите, да? Повішений, дивіться, ви зависли. Я зараз спитаю, це ви в ньому зависли, чи ви просто так висите і вам так гарно? Ну, судячи по аркану мир, вам гарно так, да? Вам гарно. Можливо, ви зруйнували стосунки з якимось королем чаш, ви стали королем, вам набридло той потік води, неконтрольований, да? Некерований потік. Часто ще бувають коханці, тобто люди, які, от я казала вже бабії, да, тобто вони бувають, от, люблять трикутники і не тільки. Люблять взагалі сходити десь. У них вітрила завжди налаштовані на вперед, вперед, все время вперед, вони там щось таке. Так, дивіться, я спитаю зараз, про що це. Ну да, вам же скучно, вам же нудно з ним, да? Вам же з ним, ви не зависли в ньому, да? Тобто це незалежні стосунки, вам просто з ним скучно, ви просто отак от знаходитеся, висите, і, ну, з кимось ви розірвали недавно чи давно, я не можу зрозуміти зараз по картам. Так, ну от, і ви шукаєте собі, думаєте, чи буде щось, чи не буде щось. Ну, давайте подивимося, да? Давайте подивимося, спитаємо, чи буде якась взагалі, ну, таке серйозне знайомство, яке переросте в серйозні стосунки. А давайте я спитаю, а яких стосунків ви хочете? <laughs> Чогось мені так схотілося. Яких стосунків ви хочете? Ух ти. Можливо, на відстані. Демон. Ого, три старших аркани. Ого. О, ви знаєте, мені показує, що Ну, буду озвучувати так, як іде мені, на відстані, можливо, вам хочеться, да? Тобто такий гостьовий шлюб чи гостьові стосунки, тобто не на вашій території, можливо, да? Він тут, ви тут, бачите, і між вами якісь стосунки такі по ієрофанту, ви іноді зустрічаєтеся, але ієрофанту, дивіться, такий класний, він вільний, бачите, він вільний, незалежний, тобто ви хочете таких вільних стосунків, в яких можна потім потонути. Тобто, можливо, ви навіть не шукаєте сім'ю і шлюб, да? Чи шукаєте ви сім'ю і шлюб, якісь такі стосунки, де там двоє проживають під однією парою. Ні, вам потрібна романтика зараз. Мені здається, що вам зараз більше хочеться романтики. Ну, мені так іде, дівчата. Якщо ваш розклад, дивіться далі. Якщо не ваш, ну, завітайте іншим разом або подивіться щось інше в мене на каналі. Так, а ми говоримо про тих дівчат, які зараз з кимось розсталися, і вам так добре, і ви королева мечів така, сидите, всіх відбрили, і думаєте, а чи буде щось романтичне? А для чого вам ці стосунки? Давайте я спитаю, для чого вам ці стосунки, яких ви чекаєте? Для чого вам ці стосунки? Ну, щоб нирнути в них, бачите, ви стоїте на готові така, між трьох вогнів. Ви хочете в них пірнути, да? Тут річка стоїть, ви на березі стоїте з цією дошкою для серфінгу. І ви хочете в них зануритися, хоч це і жезли, хоча жезли – це така карта, ну, як кажуть, по нижнім чакрам, да? Тобто така більш пристрасна карта. Жезли – це про пристрасть, це не про стабільність, це про пристрасть, про вогонь. Да? І ви хочете в цей вогонь пірнути. Вам просто, просто скучно, ви така снігова королева, і вам хочеться цієї пристрасті. Ну, має право бути. Має право бути. Дівчата, якщо впізнали, то давайте далі дивитися. Чи буде такий, ну, гарний, да? Не просто якийсь там, якийсь ніякий, да? Якийсь такий, який зробить вам приємно і не створить ніяких проблем. Вибачте, що я так відверто, але ну що вже, такий вечір в мене сьогодні. Так, чи буде зустріч? Так, дівчата, щось я бачу тут таке, знаєте, ну, щось романтичне буде, щось романтичне буде, але воно вам розіб'є серце, бо він піде кудись далі. Він піде в дальні береги, дивіться. Так, тому що все-таки випали Дві фігурні карти, да, і ви отут така з розбитим серцем. Дивіться, взагалі трійка мечів, да, і п'ятірка кубків — це таке просто, ну, дівчата, підождіть, мені хочеться вас попередити, підождіть, секундочку. І потім ще дев'ятка мечів. Дівчата, підождіть, воно може щось і буде, але це називається по типу поматросіли бросі. Дивіться, спочатку буде весело, буде вогонь, а потім він піде. Бачите? Так, щось я таке тут нагадала, не дуже добре вам. А ви залишитеся так плакати, бачите, в своєму ліжку. Підождіть, а які ваші дії зараз ведуть вас до цього сценарію? Що зробити, щоб ну, сценарій був більш благополучний? Тобто, щоб які ваші дії, стани енергії ведуть зараз до цього сценарію? Підождіть, я ж вже побачила, треба вже щось зробити, так? Треба вас і далі якось попередити. Дивіться, які ваші енергії, тобто ваші дії, думки і так далі, ведуть вас до цього. Ого, понятно, дівчата, ви дуже хочете кохання, мої хороші. І причому быстро. І причому быстро, бігом. Да. І знаєте, можливо, ви навіть хочете, можливо, вам, ну, вибачте, кажу, як є, може, підгорає, хочете сім'ю, дітей, да? І тому ви от все, що схоже на ваш якийсь образ коханого, який вам десь навіявся у вісні, ви просто, знаєте, в нього западаєте, да? Ви западаєте раніше, ніж людина себе проявляє. Дивіться, тому що ви хочете це швидко, бачите, швидкої любові ви хочете, дивіться. Дивіться, бачите? Швидкої любові хочете. Дивіться, бачите, быстро. Ну, ви пристрасті хочете, дівчата, підождіть. Так, зараз. <clears throat> Вас іноді заземляє, ну, є такі коливання у вас, можливо, знаєте, іноді у вас такі сумніви робити, не робити, а потім все-таки пристрасть і, можливо, в юний вік призводить до того, що ви таки пірнаєте в цю пристрасть, вам чоловік ну, говорить щось таке, що ви хочете слухати, і ну, ви потім залишаєтеся біля розбитого корита. Ви бачили, да, дев'ятка мечів, ви бачили там трійка мечів і п'ятірка чаш. Тобто, ну, повний набір найпечальніших карт, не вистачає тільки десятки мечів. Але в цій колоді десятка мечів не така сумна, як дев'ятка. Тому що там же людина з усім попрощалася. Так, підождіть, а як цьому запобігти? Да? Тобто, які в собі розвинути енергії, щоб такий сценарій, ну, щоб нівелювати такий сценарій? Які вам в собі енергії треба розвинути, дівчата, мої любі? <laughs> Енергії короля мечів, дівчата. Зараз ще скажу. Зараз я вам все скажу. Зараз я вам все скажу. Дивіться. <clears throat> Дуже гарно сьогодні карти говорять, так прямо я їх давно не брала, давно з ними не працювала, і вони так прям хочуть говорити мені. А може, це комусь потрібна саме ця інформація, бо я не збиралася сьогодні нічого записувати, буквально так експромтом сіла і почала говорити. Дивіться, вам треба розвинути енергію короля мечів. Хто такий король мечів? Це людина холодного розуму. Вона все зважує. Ще раз, все зважує. Да? Тут взагалі немає нічого про серце. Холодні гори, бачите, на задньому фоні такі. Ворон такий розумний, да? Цей кажан, сова. Це все про мудрість, про стриманість і про те, щоб бути, ну, спочатку думка йде, а вже потім дії, почуття і все інше. Тобто ці енергії вам не вистачає. Хоч ви дивіться, там у нас випадала королева мечів, але це ви себе так, можливо, позиціонуєте. І ви через те, що ви довго королева мечів, ви хочете, можливо, розтанути в обіймах там теплого, гарячого і так далі. Не треба поки що, підождіть, танути, розтанути ще. А потім треба розвинути в собі енергії оцього повішеного. Тобто неквапливість. Зависніть і не рухайтесь. Да? Як буває, жінка побачила, закохалася, починає сама його десь запрошувати, писати, ну і чоловіки цим дуже користаються часто. А ви зависніть, нічого не робіть. Нічого не робіть. І дивіться, до речі, тут мечі випали. Тобто вам треба розвинути мечові карти, а у вас там випадали жезлові і чашеві. Да? Тобто вам хочеться пристрасті, а треба хотіти подумати, да? Зависнути трішечки. Сама отак от, бачите, на чомусь, на якихось качелях себе покачайте. Не знаю, сходіть кудись, розвійтеся на будь-який вид фізичної активності. Я не знаю, там, наскільки це можливо. Зараз дистанційно можна купу всяких різних штук знайти. Да? Тобто якісь практики, які допоможуть вам, ну, Відволіктися і інакше поглянути на цей світ. Да? Повішений, він про інший погляд на ситуацію. І оце мені чомусь хочеться сказати, зверніть увагу на свої тілесні реакції. Дивіться, тут двійка мечів, вона про те, що іноді треба зазирнути всередину себе. Що ви відчуваєте до конкретної людини? Буває, там серце розкривається приємним словам, да? А та підсвідомість, та жіноча наша, да, така сутність, інтуїція, вона в тілі проявляється тим, що нам щось не подобається, нам дискомфортно, нас запрошують на побачення, ми так 10 разів збираємося, да? Тобто щось нам не так. Тобто ця карта говорить про те, що зосередьтеся на своїх внутрішніх відчуттях. Да? Закрийте очі і дайте вашим думкам, цим хаотичним, поклювати вам трошки мозок. Нехай вони там політають у вас в голові. Да? Всі карти, які говорять про те, що ну, треба подумати, тому що повішений – це теж про подумати, бачите? Так, ну і який сценарій можливий потім програється, якого ви красеня зустрінете? Тому що то, що я нагадала, краще не зустрічати таких покидьків. Ну, або знати, що це буде на один-два рази, і потім ви будете. Тобто, ну, є жінки, які шукають саме це. Я буду говорити, як є, да? Тобто, розуміти, що це на один-два рази і більше ні. Да? От. Тобто, окей, давайте, який сценарій програється після того, як ви розвинете в собі такі енергії для вас? Кого ви зустрінете? Ну, маніпулятора, але <laughs> ви вже будете готові, да? Не скоро, але маніпулятора. Але маніпулятора, але ви вже будете більш така заземлена, більш націлена на якісь практичні речі. І маніпулятор вам це що? Не скоро, можливо, по інтернету познайомитися. Так, маніпулятора ви відбриєте, понятно. А далі що? А далі що? Так, але вже бачите, по четвірки пентаклів, ви вже свої пентаклі, свої цінності, ресурси тримаєте при собі. Так близько їх не підпускаєте, да? Думаєте, фільтруєте все, що вони вам там кажуть, що вони отак от воду мутять, бачите, вони там круги на воді малюють. Так, <clears throat> так, а далі який сценарій все ж таки в більш віддаленому майбутньому, дівчата? Всесвіт. Що буде? Так.
Дівчат, ну ви знову в той сценарій саме потрапляєте, я бачу, да? Але вже ви розумієте, чого чекати, вже вас це так не ранить. Ну, ви чомусь мені тут все время йде такі якісь зустрічі, коли чоловіки тікають. Так, ну давайте я ще спитаю, які, можливо, <clears throat> енергії розвинути, то я говорила, щоб нейтралізувати такий негативний сценарій. Давайте я подивлюся, які енергії вам потрібно розвинути, щоб притягнути в своє життя стабільного, благополучного сім'янина, якщо вам це, звісно, потрібно. Да, поки що ми бачили, що вам потрібна пристрасть, і ви цим насолоджуєтеся, да, ну раптом комусь потрібно все ж таки сім'я, хоча я розумію, що сучасна молодь і взагалі сучасні жінки не завжди про сім'ю, але я про стабільні стосунки, там, де можна довіряти. Хай вони на відстані будуть, неважливо, да? Але, ну, типа друга якогось, які енергії вам треба в собі розвинути, щоб зустріти таку людину. <laughs> Знову ж повішений, да, не поспішайте нікуди. Мозок включаємо, дівчата. Вам треба розстатися з минулим. Що в тому минулому? Захисна позиція. Ну, у вас, да, вам маніпулятори зустрічалися часто. З минулою моделлю поведінки вам треба розстатися, да. З минулої моделі поведінки і включайте мозок, дівчата, раціональність включайте. Зависайте іноді, да, не спішіть писати першою, не спішіть запрошувати його десь, да. Вон краще таблиці математичні формули розв'язуйте. Да? Тут така жінка намальована цікава, в неї там цілі такі лабіринти думок, сходинки такі, якими вона піднімається, піднімається, піднімається високо.
І вона там розв'язує різні теореми. Тобто вам треба розвинути оцю неквапливість, таку зваженість, таку, да, і відійти від ваших старих моделей. Відійти від ваших старих моделей. Так, ось вони, ці дві карти. Тобто треба від чогось звільнитися. Від чого звільнитися. Так, ну, більш детально можна подивитися на індивідуальному розкладі, більш глибоко копнути. Я вас запрошую, записатися можна через мою сторінку Instagram або за телефоном, який я залишу в описанні під відео. Все, дівчата, дякую вам за перегляд, вподобайки і бажаю вам благополуччя. Чи то на самоті, чи то в парі, як вам заманеться. Все, з вами була ваша пані Оксана. До нових відео.